Це була одна з найруйнівніших епідемій в історії людства. Катастрофа, яка на століття закарбувалася в колективній пам'яті людей. Невидимий і смертельний ворог пронісся континентами всередині XIV століття, залишивши по собі світ, скалічений болем і жахом. Хвороба поширювалася з лякаючою швидкістю, забираючи мільйони життів, руйнуючи родини та доводячи цілі суспільства до краю загибелі. Її називали великою смертністю, великою язвою, а згодом чорною смертю. Ця загадкова чума, за оцінками істориків, знищила від половини до 60% населення Європи в період з 1347 по 1349 року, 1353 рік. Понад 600 років науковці, археологи та історики ставили собі одне моторошне запитання: де все почалося? Що стало першою іскрою, яка запалила це світове полум'я? Відповідь довго залишалася однією з найзловісніших таємниць минулого. І лише завдяки поєднанню археологічних відкриттів XIX століття, сучасних методів дослідження ДНК та наполегливості кількох дослідників нарешті вдалося пролити світло на походження чуми. Історія починається не в чумних ямах Лондона і не в охоплених панікою італійських портах. Все почалося з простої кам'яної плити в горах Центральної Азії, на якій було вирізане коротке, але тривожне слово «мор». Влітку 1886 року група російських археологів проводила розкопки двох невеликих кладовищ біля села Караджигот, неподалік від північного узбережжя озера Іссик-Куль на території сучасного Киргизстану. Вони досліджували поховання місцевих жителів невеликого несторіанського християнського торгового поселення, яке процвітало на одному з відгалужень Великого шовкового шляху. Науковці виявили десятки могил з кам'яними надгробками, датованими 1338 і 1339 роками. Це виявилося надзвичайно важливим, адже ці дати передували появі чорної смерті в Європі майже на десятиліття. На одному з надгробків був напис старосирійською мовою: «Тут покоїться віруючий Санмач, який помер від морової хвороби».
Слово «мор» тоді мало зловісне значення. Ним позначали будь-яку страшну заразу, здатну знищити цілу громаду. Археологи ретельно задокументували знахідки, вивезли рештки до Росії, де їх помістили у музейне сховище Санкт-Петербурга. Потім про них забули. Матеріали пролежали в архівах понад 100 років, поки їх знову не виявили. Сучасний історик Філіп Славін з Університету Стерлінга в Шотландії, який вивчав економічну та природну історію чуми, натрапив на старі записи експедиції. Його увагу привернув незвичний факт. Він уважно переглянув польові записи, щоденники та карти розкопок 86-го року і усвідомив, що Санмач не був єдиною жертвою. У короткий проміжок між 1338 і 1339 роками в цьому невеликому торговому поселенні померли і були поховані 118 осіб. На багатьох надгробках повторювалося те саме слово «море». Це не було випадковістю. Перед істориками постало свідчення масштабної локальної епідемії, яка, як тепер відомо, стала прологом до найстрашнішої катастрофи в історії людства. Він був майже повністю переконаний, що саме тут почалося поширення чорної смерті. Але довести це було неможливо, принаймні без аналізу ДНК. Упевненість історика, якою б непохитною вона не була, не може вважатися науковим доказом. Щоб подолати цю прірву між припущенням і фактом, потрібно було якимось чином дістати підтвердження з глибини віків, дослідити рештки людей, які померли 8 століть тому. На допомогу прийшли палеогенетики з Інституту еволюційної антропології Макса Планка в Німеччині. Коли вони почули доповідь Філіпа Славіна, їхня реакція була миттєвою. Це могло бути воно. Джерело. Їхня команда вже кілька років займалася пошуком генетичного походження чуми, зібравши масштабне родове дерево штамів бактерії Yersinia pestis. Вчені проаналізували понад 1300 зразків, взятих як з сучасних, так і з древніх джерел, від гризунів і людських останків з усього світу, і зробили доленосне відкриття.
Дані показали, що на початку XIV століття бактерія пережила щось на зразок генетичного вибуху. З одного спільного предка раптово виникли чотири великі гілки чуми. Одна з них стала причиною чорної смерті в Європі та всіх наступних спалахів хвороби протягом 4 століть. Генетики встановили, що цей материнський штам не міг виникнути в Європі, адже знайдені в європейських рештках бактерії вже мали одне-дві мутації. Це були нащадки, а не прародич. Тож початок епідемії слід було шукати в іншому місці. Так розпочалася співпраця між Славіним і російськими дослідниками з Петербурзького музею імені Петра Великого, де зберігалися черепи, знайдені ще в 1880-х роках. Команда витягла ДНК із зубів семи похованих, саме зубна пульпа часто зберігає сліди збудників кров'яних інфекцій протягом століть. Результати виявилися вражаючими. У трьох із семи зразків вдалося виявити безсумнівний генетичний слід Yersinia pestis. Це стало беззаперечним доказом. Мор 1338 року справді був чумою. Але ще більш вражаючим було те, що сталося далі. Після повного розшифрування геному древньої бактерії вчені порівняли його з глобальним генетичним деревом усіх відомих штамів, і збіг був ідеальним. Штам, знайдений у рештках жителів Киргизстану, не просто належав до родини чуми, він був її прародичем. Саме з нього почалося те саме генетичне розгалуження, що породило всі подальші варіанти хвороби. Дослідники знайшли нульову точку чорної смерті. Коли час і місце походження були встановлені, виникло нове питання: як? Як бактерія, яка віками мирно співіснувала з тваринами, змогла раптово проникнути до людей і набути такої руйнівної сили? Цей процес отримав назву зоонозного переходу. Район озера Іссик-Куль, розташований серед гір Тянь-Шаню, є природним осередком чуми. Тут збудник віками циркулює серед численних популяцій гризунів-бабаків, великих піщанок, полівок. Вчені припустили, що причиною міг стати різкий кліматичний зсув, можливо, незвично теплі та вологі весни. Багата рослинність викликала сплеск чисельності гризунів, а разом із ними зросла й кількість бліх-переносників чумної інфекції.
Так невидимий ворог, який століттями ховався в надрах природи, вперше вийшов на поверхню і невдовзі охопив собою весь відомий світ. Ця сповнена життя екосистема створила ідеальні умови для переходу бактерії до нового носія людини, яка жила і торгувала в тих краях. Можливо, усе почалося з бабака, впольованого заради м'яса чи хутра. Саме він міг стати містком між тваринним світом і людьми. Але залишалося останнє питання – шлях. Яким чином цей локальний спалах хвороби пройшов понад 3,5 тисячі кілометрів від тихого гірського кладовища до галасливих портів Чорного моря, де чума вперше проявилася в Європі? Відповідь знову ховалася у самих похованнях. Уважні дослідження Славіна показали, що багато людей, похованих у Караджиготі, були знайдені разом із речами з далеких країн: перлами з Індійського океану, монетами з Ірану, артефактами з Середземномор'я. Це були не ізольовані селяни, а торговці, частина великої торговельної мережі шовкового шляху. Їхні каравани, навантажені товарами, імовірно, прямували на захід. Серед тюків з крамом або особистих речей могли ховатися чорні пацюки, а на них заражені блохи. Так торгові шляхи перетворилися на смертельні артерії, якими хвороба повільно і непомітно просувалася через Центральну Азію, поселення за поселенням, залишаючи після себе лише порожні домівки і тишу. Зрештою, цей ланцюг смерті досягнув Кримського півострова і міста Кафа у 1346 році. Там хроніки описують жахливий епізод. Монгольське військо, що тримало місто в облозі, закидало через мури тіла власних солдатів, які померли від морової хвороби. Це стало одним з перших і найстрашніших прикладів застосування біологічної зброї. Незабаром після цього чорна смерть вирвалася за межі Криму. З Кафи кораблі генуезьких купців вирушили до європейських портів, везучи з собою не лише товари, але й заражених пацюків і чумних бліх. Європа виявилася беззахисною. У той час кількість пацюків різко зросла, а тісні та брудні міста середньовіччя створили ідеальні умови для поширення хвороби. Усього за кілька років чума охопила весь континент, змінивши хід історії світу. Так забуте кладовище в горах Киргизстану стало відправною точкою однієї з найбільших трагедій в історії людства.
Воно показало, як мікроскопічна істота, що народилася в дикій природі Центральної Азії, змогла змінити долю всієї цивілізації. Дякуємо за увагу. Якщо вам сподобалося це оповідання, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, адже попереду ще багато відкриттів, які перевертають наше уявлення про минуле і сам світ. До нових зустрічей!